Так?
Ну що ж, все, довіряю тобі.
Добре.
А я вже, друзі, готовий представити нашого наступного гостя, адже будемо говорити з вами про дуже важливу тему, яку ми попереджали вже і про яку говорили вже з початку нашого ефіру. Олег Шумчук у нашій студії, священнослужитель. Вітаємо вас. Як ваші справи, Олег?
Доброго ранку. Добре, все добре.
Як ранок, як доїхали?
Все добренько, доїхали.
Все добре.
Була тривога, але доїхали.
Добре. Також пастор Олег являється пастор церкви для глухих людей в Києві, тому якщо у вас, можливо, є знайомі люди, які бажають вивчати Слово Боже, але вони не чують, вони також можуть долучатися. Напишіть нам про це, ми дамо вам інформацію, де пастор Олег Шумчук збирається з такими людьми і розказує їм про Слово Боже. Так, вірно все?
Вірно.
Ну що ж, хочеться поговорити про молитву за захист. Яка вона? Адже всі хочуть захисту, всі моляться до Бога і інколи кажуть: Бог, де ти? Чому ти не захищаєш? Чи це молитва якась не така, чи потрібно правильно помолитись? Тому що одного разу я почув, знаєте, такий вислів, що нема неправильних молитв. Головне, щоб воно було щиро і до Бога. Чи є якась особлива молитва за захист, щоб, можливо, її зачитати і знати, що Бог почув?
Звичайно, тема захисту сьогодні як ніколи актуальна, тому що ми живемо в такий час, що люди мають великі переживання. І тому <clears throat> хочеться сказати, що є дуже багато молитв, люди звертаються до Бога, але якоїсь особливої молитви про захист Біблії, слово, якби немає, тому що кожна молитва, людина навіть просто може звертатись до Бога. У мене церква глухих людей, вони не моляться до Бога словами, вони моляться жестами, і Бог їх чує, тому що особливої молитви, вивчити на пам'ять якусь молитву про захист, да, або список молитов нема, тому що Бог, він може почути людину, навіть ту, яка не може говорити.
І Бог і їх чує. Є якісь там молитовники і так далі.
Я може просто кричати: «Господи, спаси, Господи, допоможи».
І це вже буде молитва.
І це вже буде молитва, і Бог її почує.
А от все-таки, ну от, що би ви порадили, от якщо людина потребує захисту, як їй молитися? Можливо, щось Біблія про це говорить, можливо, є якісь приклади, от, можливо, є якісь умови, знаєте, не наражати себе на небезпеку, а потім казати Бог захисти. От, що Біблія про це говорить, або які люди молилися і Бог їм допоміг?
Якщо говорити про те, чи Бог, щоб Бог зрозумів правильно, щоб Бог це почув, Бог розуміє нас. І молитва, вона, ну як сказати, таке питання, як мені правильно звернутися до мого батька або до мами, щоб він мені допоміг або захистив мене. Як це правильно сказати? Дитина, вона просто говорить: тато, допоможи, тато, дай мені, захисти мене. І тому, звичайно, в Біблії є дуже багато віршів, особливо Давид, він говорить про захист. У нього дуже багато віршів про захист і молитви про захист, тому що він був в бігах,
Було багато ворогів.
да, багато ворогів, він тікав, він, ну, можна сказати, був біженцем свого часу, на певний період.
Так.
І він молився, там дуже багато текстів про захист. Коли людина читає ці тексти, вона бачить Бога в цих текстах, бачить утіху для себе і підтримку, що Бог дійсно допоможе. А молитись можна своїми словами. Або просто, навіть просто думати, не в думках.
Угу. Ну, от ви дуже цікаво сказали, що коли ми читаємо псалми Давида, то ми там не бачимо, який Давид молодець, такий, знаєте, красавчик сміливий. А ви сказали дуже гарно, що ми там бачимо, який Бог в цих ситуаціях.
Так.
Тобто, якщо ми звертаємося і відкриваємо Слово Боже, ми бачимо, що Бог може робити, так, в нашому житті. А чому інколи Бог не захищає тих, хто молився і просив у нього захисту? От чому так все? Ця людина молилась, молилась, щиро, щиро, а от Бог ніби не відповів.
Я думаю, що це непросте питання. Бог деколи, ну, він може по-різному відповідати. Він може сказати, от, захист дати саме зараз, а він може людині дати випробування через деякий час. А може бути таке, що Бог скаже, що в мене для тебе є щось інше.
Угу.
Він дає випробування, а потім людина через деякий час розуміє, що Бог дійсно вів мене, і Бог дійсно мені допоміг. І ще хочеться сказати про те, що бездіяльність людини, можливо, це також є причина, що Бог не відповідає. Просто людина молиться і нічого не робить для цього, щоб захиститись, чи щоб захистити ближнього, чи себе, свою сім'ю.
Тобто людина просто молиться. Ну, це дійсно, знаєте, такі дві крайності, тому що хтось молиться і робить щось і не бачить в цьому, а хтось просто мене все одно, як то кажуть, ракети не накриють, мене Бог збереже, але є, як то кажуть, мудрість і здоровий глузд. Якщо ти бачиш, що там є пожежа чи ще щось, то потрібно йти.
Да, як є така притча, що людина тоне, і там під'їжджає лодка, він каже, мене Бог спасе. І далі молиться. Під'їжджає корабель, ні-ні-ні, не треба, Бог мене спасе. Так само люди, можливо, бувають, що Бог дає деякі знаки, щоб людину, щоб допомогти, а людина не бачить цього.
Тобто є моменти, коли ми можемо молитися про безпеку і можемо її не відчувати. Тому що Бог чомусь в своєму плані бачить, що це для нас буде, як би дивно не здавалось, кращим, так?
Да.
Ну, дійсно, всі ми згадуємо Давида. Муж по серцю Бога, такий прекрасний чоловік. Всі ми хочемо бути як Давид, перемагати Голіафів, так? Але в той же час, друзі, давайте перечитаємо, скільки в нього було страждань, скільки в нього було випробувань, скільки в нього було таких побігів, так, від своїх ворогів в той же час. І чув Бог чи не чув Давида? От собі задаю питання.
От мені цікаво, до речі, друзі, наша тортилля ось приготувалася, ми після розмови її покуштуємо і пригостимо гостя.
Дякую, Карін, що ти довела справу до кінця.
У мене таке питання, дуже багато запитів зараз в інтернеті про те, як люди шукають молитву про захист. Вони хочуть молитись та не знають як. Чи можна будь-яку молитву з інтернету знайти і просто нею молитися? Чи от як нам порадити нашим глядачам, щоб вони молилися про захист?
Ну, вже десь.
Читайте псалми. Псалом 22, Псалом 90. Дуже багато псалмів, 118 псалом. Господь мій пастир, це 22. Ці псалми, вони дійсно говорять про те, що Господь, вони...
Тобто звертатися до Слова Божого, так? Читати псалми.
Да, звертатися до Слова Божого. Дуже багато біблійних текстів. І апостол Павло пише про захист. І пророк Ісая пише про захист. Дуже багато текстів. І навіть є в інтернеті, є навіть 15 таких текстів, список текстів про Божий захист. Просто людина може знайти для себе.
А кого ви можете перечислити, можливо, з біблійних героїв? Ті, які молилися про захист, і ви от ставите за взірець, можливо, Давида і Павло. Але чи означає, що в них життя було безтурботним і без проблем? <laughs> Хто такі люди, які молилися, вони герої віри, але це не означає, що в них в житті не було проблем.
Звичайно, звичайно. Давида були дуже великі переживання, і в інших біблійних героїв, які молилися про захист. Даниїл і його троє друзів, вони були в великій небезпеці. Якщо я можу розповісти свій досвід, якщо можна розповісти.
Так, будь ласка.
Коли почалась війна, це було 24 лютого, ми з групою глухих поїхали під Київ, одне село, щоб просто перебути, поспілкуватися, побути поки. Но ми не знали, що це село буде окуповане. А це недалеко від Бучі.
Угу.
Радіус 15-20 кілометрів, Буча, Гостомель, Ірпінь. Ми в цьому селі були. І вийшло так, що чим далі, тим гірше. Світло відключили, інтернету нема, води нема. Сидиш в хаті, ми п'ятьох в хаті, ми розуміємо, і дзвонимо, зв'язку нема. Ну, коли був зв'язок, ми дзвонили, нам сказали, що ви не можете виїхати, ви все, де ви знаходитесь, там ви будьте. Там ви будьте і все. 6 ночей не могли спати, просто вибухи, вибухи. І ми молились, кожен день молились про Божий захист. І ми не розуміли, що робити, як бути, чи Бог захистить, чи не захистить. Потім нам підсказали, що можна виїхати до Ірпіня, і там є евакуація.
Угу.
Але нам сказали, що це дуже великий ризик, тому що там танки йдуть,
Угу.
дуже великий ризик і цей. А сусіди казали, що куди ви їдете, куди не їдьте, сидіть, сидіть. А ми вирішили поїхати. Ми
Що, можливо, це відповідь від Бога. <laughs>
вирішили поїхати. І що цікаво, що на ця дорога з цього села до Ірпіня, вся дорога, мені глухі казали так, нас ангели несли. Вели ангели, тому що не було ні танків, нічого, ми нічого не бачили. Ми бачили дорогу, ми бачили, як наші українські солдати, вони зупиняли нас, але вони нас завжди вказували дорогу, куди їхати, і ми змогли виїхати. І потім евакуація,
Слава Богу. Дякуємо, Олег, за вашу історію. Дійсно, навчіться молитися так, як ми можемо молитися. Найголовніше розрізняти ці варіанти. Тому що хтось міг молитися і казати, я жду від Бога допомоги, а хтось побачив цей, знаєте, промінь надії і скористався цим виходом, цим виїздом, як скористались ви. Хай Бог надалі благословить вас, вашу групу, з якою ви займаєтесь, вашу сім'ю, нехай Бог охороняє ваших рідних. Дякуємо, що ви завітали до нас. І, ну що ж, продовжуємо молитися, як ви сказали, щиро, від серця, зі Словом Божим в руках.
да, помолитися за... Да, молитись і діяти, молитись і Бог хоче, дуже важливо, не стільки Бог чує нас, але дуже важлива молитва наша. Молитва своїми словами, але дуже важлива довіра і послух Богові.
Угу.
Дуже важлива довіра і послух, тому що коли людина молиться про захист, але Бог підказує людині. Наприклад, людина не хоче захворіти, людина не хоче, щоб їй щось стало з нею погано, але Бог їй підказує, що треба вести Так робити, так не робити. Є Божі принципи, тому що молитва йде разом із послухом.
Дякуємо. Дякуємо, брате Олег. Олег Шумчук, священнослужитель, був у нашій студії. Тому, друзі, нехай дійсно молитва буде у нашому житті повсякчас.
Ну, так, чудова тема. Я хочу принести ще тарілочку, щоб ми могли разом так продегустувати.
Так, і, можливо, серветки візьми. Олег, ми готували мексиканське буріто. І хотіли би, щоб ви також з нами скуштували. Ось, пахне ніби добре.
Да, дуже смачно.
Так,
Ну, готував Ваня, я одразу <laughs> скажу. Думаю, що це буде смачно, але будемо. Це, якщо ви, може, там кінза є, якщо що, просто щоб ви знали.
так, будь ласка, беріть. Воно без м'яса, вегетаріанське.
Так, Ваню, давай, ти дегустуй свої страви.
Все. Дякуємо Богу за щоденну їжу. Чесно, я прям відразу перенісся в цей ресторан мексиканської кухні.
А де ти його їв? Ти ж в Мексиці не був, наскільки я пам'ятаю.
Це було в Сполучених Штатах.
Ну що ж, Ваню, ти молодець. Дуже смачно.
Розказую
О, друзі, без гордощів. Це дійсно смачно.
Так, будемо готувати вдома.
Друзі, готуйте, практикуйте.
Готуйте.
Все просто, але можу додати трішки більше красок у ваше буднє життя. Ну, ми, в свою чергу, будемо готуватися до розмови з наступним гостем, тому не перемикайтесь, залишайтесь з нами.